Земля вічної краси. Я гетьман, Богдан Зиновій Хмельницький. Не знала довго спокою. Цей хлопський сотник вже забув, де його справжнє місце. взявся його дарувати. Подумай зробити так, щоб від Хмельницького пшик лишився. Він зрачував. Я гетьман і можу домовлятися про що завгодно і з ким завгодно. Гетьман! Ти віриш шляському королю? Вірю, що заради влади він на все піде. Я сам поведу військо проти Хмельницького! І був зраджений. Ну що, Хмельницький, мився кров'ю, а? Пане ми з вами били ляхів! Били! І бити будемо. Він кохав. Я готовий прихреститись у православну віру. Кохання попаляє мою душу. Хто свободи не був прямим. Кажуть, через тівку хмельницький зі шляхтою той ложки побив. Хочу побачити того, що вважає гетьмана зрадником. Але світ його слави не гасне до наших днів. Самі на своїй землі парувати будемо. Ага!